Щойно сижу, монтую це відео, з каміна вистрілює щось зі звуком БАМ! Я не розумію, що відбувається, повертаю голову, нічого не бачу, дивлюсь, кіт дивиться в цю сторону. Я зразу дивлюсь на його погляд, лежить угольок на коврі. Я бігом зорієнтувався, викинув рукою угольок на лінолеум, на паркет і взяв е, цей совок камінний і пальцем швиденько угольок цей закинув на металевий совок. Тому, Фінік, ти просто бомба. Фінік, ти мій рятівник. Я б так швидко не зміг його знайти на коврі. Врятував хату від пожежі. Сьогодні тобі полагається жидкий корм. Ох, облискуєшся. Знаєш, що таке жидкий корм?